Вітаю, друзі! Отримали на склад велику партію біметалевих радіаторів чешського бренду BOHEMIA. Багато клієнтів його чекають і люблять. Давайте розпакуємо, подивимося його особливості. Гарна упаковка, якісна. До речі, 10 років гарантії має цей радіатор. Так, бульбашкова плівочка. А це означає, що пошкоджень такі радіатори не будуть мати при транспортуванні. Дивіться, який чудовий колір і який гарний дизайн. От на що одразу звертаєш увагу, так це вага. В порівнянні з багатьма іншими радіаторами, ну, цей важкий, реально важкий. От, кожна секція має 1,5 кг, тобто от десятка ця більш 15 кг важить. Давайте подивимось, що тут гріє, що тут віддає тепло. Ну, по-перше, дивіться, товщина, 96-й радіатор. 4 ребра бокових з товстого алюмінія, вони тут забезпечують конвекцію. Повнорозмірна, не обрізана задня стінка. Радіатор біметалевий, тобто внутрі стальна трубка. Вона забезпечує робочий тиск в 30 бар, а максимальний тиск це 60 бар. Любі потреби задовольнить. Так, в першу чергу ми рекомендуємо такий радіатор використовувати в системах центрального опалення, де може бути і брудний теплоносій, гідроудари. Цей радіатор це все витримає.